Якщо ті, хто народилися 23 числа, пропустили важливу інформацію, чекають, що я зараз буду говорити про 23, то я нагадаю, що в системі, якій я користуюся підрахунку матриці долі по даті народження, це число п'ятірка, тому що до 22 це самостійні числа, а далі вони сумуються. Так от, ви обов'язково перегляньте рілс, який називається «Ви народилися 5 або 23 числа», але все ж таки інформації трішечки додам, що ви ще можете чим відрізнятися від інших? Тим, що можете мінусувати, якщо вважаєте, що ви вже і так все знаєте, і от чіпляєтесь за цю свою якусь догму тих знань, які ви вже набули. А якщо ви в плюсі, то ви продовжуєте вчитися і набувати нових знань. Також мінус п'ятірочки, це може бути ось повирішувати питання всіх своїх родичів. Але треба пам'ятати, що свої питання треба вирішувати в першу чергу для того, щоб бути наповненим і могти потім допомогти іншим. Більше інформації ще в рілсі про п'ятірку, так що шукайте. Так давайте перевіримо, ті, хто народжені 23-го, 5 числа або в травні, ви в плюсі чи в мінусі? Ви хочете знати нове чи ні? Якщо хочете знати нове, приходьте на консультацію, приходьте, будемо формувати ваш запит і будете опановувати нову інформацію. Ну, якщо ви все про себе, як завжди, знаєте, вам більше не треба інформації, то хоча б передайте.